Знову Третьякова. Знову Третьякова, коли йде мова про цю людину, якщо чесно, зразу розумію, що буде все погано. Рада розблокувала скандальний законопроект Галини Третьякової. Якщо його підпише президент, на українців може чекати трудова експлуатація. Про це неподобство Третьякової і не тільки ці, до речі, неподобства. Там є ще деякі моменти. Зараз розповім, все це подробно з вами розберемо. Вітаю українці, вітаю глядачі, підписники на каналі Знай.ua, підписуйтесь на канал, тільки важливі новини. Верховна Рада розблокувала скандальний законопроект Галини Третьякової щодо реформування трудового законодавства. Це законопроект номер 5371 про внесення змін до деяких законодавчих актів щодо спрощення регулювання трудових відносин. Якщо його підпишуть голова парламенту Руслан Стефанчук та президент України Володимир Зеленський, то українські роботодавці отримують набагато ширші повноваження. Наприклад, вони зможуть звільняти співробітників без попередження. Або ж, наприклад, зможуть викликати співробітників просто посеред ночі на роботу. Але давайте зараз все по порядку. Відповідно до тексту законопроекту, під час військового стану потрібно запровадити договірний режим трудових відносин для малого та середнього бізнесу. Ось ніяк не відстануть вони від цього бізнесу. Цей Третьякова, Гетьманцев, не знаю, це просто якась кара небесна, правда. Не знаю, коли вже їх приберуть, ну правда, я не знаю, це просто якийсь кошмар. Вони такі, знаєте, як шкідники, яких просто треба прибрати. Ну, правда, ну не знаю. Ну, що вони доброго прийняли, правда. І ось якщо я не знаю такого моменту, ось якщо ви знаєте якийсь закон або те, що вони зробили що чогось доброго для українців, пишіть в коментарях, ну, тому що я такого не знаю, правда. Отже, давайте всі моменти щодо цього законопроекту. Перше. То врегулювання трудових відносин за згодою двох сторін. Йдеться про систему оплати праці, також про норми робочого часу та відпочинку. Я вже робила програму ось щодо цього, і там незрозуміло. Добре, якщо це ось там до 250 чоловік на підприємстві і після 250 чоловік. Тобто тут, бачите як, вони так дуже хитро все роблять, бо Ну, набагато більше таких підприємств, де працює до 250 чоловік. Тобто там все це, знаєте, така мраком все покрито просто. І простими словами, якщо вам попадеться просто хороший керівник, хороший директор, то все буде добре. Ні, просто вам просто скажуть, та, ми ні про що з вами не домовлялися. Так, буду вам платити там ось стільки і стільки. А спочатку можуть казати зовсім інше. Тобто тут дуже все незахищений працівник. Далі, система гнучких відпусток. Ну, тут, в принципі, в мене немає ніяких питань. Тут пишеться, що працівник може скористатися всіма вільними днями відразу або ж розбити їх на частини. Також можна отримати відпустку без збереження заробітної плати на термін більше 15 календарних днів на рік. Далі, ось те, про що я казала спочатку, це укладання безстрокового або термінового трудового договору. Договір передбачає безліч опцій, серед яких раптове розірвання контракту, або ж це може бути виклик співробітника просто посеред ночі. Весь цей перелік складається на розсуд роботодавця та потенційного працівника. Тобто, по більшій мірі, все це вирішує роботодавець. Звичайно, можна не погодитись, але людина просто залишиться без роботи. Взагалі, вся ця ініціатива за авторством Третьякової, вона отримала дуже багато негативних відгуків, дуже багато. Після 24 лютого в Україні просто різко скоротилася кількість робочих місць. Ну, а чоловіки від 18 до 60 років, вони просто не можуть виїхати за кордон, де пропонується вигідне працевлаштування, та навіть взагалі бояться зараз йти до центру зайнятості через ризик просто потрапити на фронт. І в результаті багато громадян перебувають у безвихідному становищі і згодні просто на будь-які умови. До речі, мені дуже не подобається, ось коли лякають, наприклад, підете на фронт. Ну, це взагалі якесь неподобство, правда, тому що нічого поганого немає в тому, щоб захищати свою країну. Просто я вважаю, що це має людина робити свідомо. Заставляти, так як, наприклад, це в Рашці, так, ну, ми ж не будемо вподобатися до них. Так, в нас же все зовсім по-іншому, ми вільна країна. І лякати тим, що там людина піде на фронт, це, якщо чесно, ну, мені це дуже не подобається, ось коли ми там зустрічаємо новини, де там когось там в клубі зловили, когось там ще десь на пляжі і так далі. Тобто людина має йти свідомо на фронт. Тоді буде і користі більше, і взагалі то буде якось краще. Але зараз не про це. Отже, Хоча законопроект, він має на увазі активну участь в укладанні договору між роботодавцем і співробітником, за фактом це може просто призвести до експлуатації. Маленькі зарплати, там, плинність, переробки – ось що може чекати на українців. Крім того, законопроект просто завадить євроінтеграції. Вже дуже багато було про це написано. Він просто суперечить угоди про асоціацію та конвенції Міжнародної організації праці. От і все. Тому, якщо ми йдемо в Європу, це зовсім якось не... Ну, зовсім не туди, розумієте? Зовсім не туди тоді ми йдемо. Але всі питання до Галини Третьякової і до нашої влади, якщо вони ось все це розблокують і підтримують. Але це ще не все. В Україні пропонують з 1 січня наступного року ліквідувати фонд соціального страхування, а його функції передати пенсійному фонду. І що ви думаєте, хто це? Це у нас також Галина Третьякова. При цьому майно соцстраху матимуть змогу продати, а гроші направити на пенсії. Добре, якщо на пенсії, а якщо не на пенсії? Отже, такі зміни передбачено законопроектом номер 3663. Автор Галина Третьякова. Документ можуть розглянути вже на найближчому засіданні Ради. І так, згідно з нормами документа, дивіться, 1 січня можуть ліквідувати. Пенсійний фонд України та його територіальні органи будуть правонаступниками соцстраху. Далі. А також пенсійний фонд отримує частину ЄСВ, який зараз надходить до соцстраху. При цьому також можуть продавати майно соцстраху, гроші переказувати до бюджету пенсійного фонду. Як вказується в документі, бюджет пенсійного фонду формується за рахунок надходження від сплати ЄСВ та надходжень з інших джерел, а також доходів від реалізації майна. Але враховуючи те, що українцям заявили, що справи з пенсіями, ну, скажімо так, не дуже, бо грошей немає, то все те, чим займався просто соцстрах, може теж бути під великим-великим питанням. Наприклад, ті ж нещасні випадки на підприємствах. І знову ж таки, ось нещодавно вони ввели є лікарняні, а цим також займається соцстрах. Тобто я не розумію, вони просто хочуть зараз гроші віддати в пенсійний фонд, але чи стане краще? Якщо чесно, моя думка – не дуже. Мені все це не подобається. Кожен орган має займатися своєю справою. Ну, тоді буде якийсь толк. Так, мені здається, ні. І останній момент. В Україні можуть змінити механізм розрахунку розміру виплат із безробіття. Також Галина Третьякова, законопроект номер 6067. Що вона пропонує?
Змінити механізм розрахунку розміру виплат із безробіття. Тобто, в результаті сума знизиться для українців з невеликим стажем та збільшиться для тих, хто працює понад 24 роки. Ну, тут, в принципі, я б не сказала, що дуже погана ініціатива, ну, хоч десь Третьякова, хоч трошки щось нормально, скажімо так, запропонувала. Тут вийде так, що, ось бачите, зараз перші 90 днів виплачують всю допомогу, потім ще 90 днів використовують коефіцієнт 0,8, після закінчення цього терміну 0,7. За новими правилами повну допомогу будуть виплачувати першу частину терміну, а потім будуть використовувати коефіцієнт взагалі 0,5. Як результат, допомога з безробіття просто збільшиться для тих, хто має великий стаж. От і все. Тобто людям молодим, які мають невеликий стаж, після ухвалення цього законопроекту вони будуть просто отримувати нижчі виплати з безробіття. Тобто це все покликано, я так розумію, для того, щоб молоді люди шукали собі роботу. От і все. В принципі, ну я не бачу тут чогось такого поганого, але ось перші два моменти – це, звичайно, просто жах. Я не знаю, як взагалі все це можна розблокувати і так далі. Я дуже сподіваюся, що ось цей законопроект, про який я казала з початку програми, <clears throat> дуже сподіваюся, що його не приймуть, правда, що його не приймуть, тому що, ну, це буде, саме кажу про законопроект 5371, тому що, ну, це буде просто знущання над українцями, правда. І ліквідувати фонд соцстраху, чесно, я також проти, тому що, ну, кожен орган має займатися своєю справою. Щодо останнього, ну, молоді люди і справді можуть знайти собі роботу. Тут, в принципі, нічого такого немає. Пишіть, що ви думаєте про це стосовно цієї теми. Все. Сьогодні ще дуже-дуже багато буде всього цікавого. Дивіться наступний випуск через 3 години. Дуже важлива тема буде, дуже важлива.